Зараз надходить багато звернень від журналістів, яких хочуть звільнити. Журналісти не погоджуються зі зміною редакційної політики на своїх телеканалах або в інформаційних агентствах. Напевно, що мова йде про висвітлення політичних подій, і передусім журналісти своє звільнення пов'язують саме з цим. Маскується, як правило, таке звільнення через ліквідацію посади, через проведення реорганізації. Тому коротко, що ви маєте знати, якщо вас попереджають, що тепер редакційна політика на каналі буде змінюватися і вас хочуть звільнити. По-перше, звільнення передбачено Кодексом законів України про працю. І можливо воно лише з таких підстав. Перше. Звільнення за власним бажанням. Це має бути ваше добровільне бажання. Ніхто не може вас до цього змусити. Друге. За згодою сторін. За згодою сторін можлива виплата будь-яких компенсацій у розмірі одного окладу, 2, 3, 6, 20, як завгодно, будь-яких компенсацій. Це є ваша так само добровільна ваша згода і добровільна згода роботодавця. Ви можете про це домовлятися. І третій шлях, коли немає добровільного порозуміння, це так звана реорганізація, ліквідація. Як правило, ліквідація юридичної особи не відбувається, відбувається реорганізація. Але для того, щоб її суд визнав реальною, необхідно, щоб дійсно було доведено, що відбувається саме реорганізація роботи і що відтепер ваша посада підлягає скороченню. Тобто вас за вашими посадовими обов'язками, за вашим досвідом, за вашими професійними здібностями і якостями не може бути переведено на іншу роботу на тому самому підприємстві. Це не може означати, що вас звільнять, а іншого журналіста з такими ж професійними якостями і характеристиками приймуть на роботу знову. У вас є перевага. Оскільки ви маєте право подати заяву до суду і вимагати поновлення на роботі на посаді, то ви можете домовлятися з вашим роботодавцем. Що це означає скорочення посади і взагалі за цією реорганізацією для вас звільнення? Це означає, що вас мають попередити за 2 місяці до звільнення. Це перше. І друге, виплачувати вам ще один місячний оклад в якості компенсації, тобто одну заробітну плату. Тобто ви можете розраховувати з моменту попередження вас про звільнення на 3 своїх місячні заробітні плати. Це може бути гарною підставою для домовляння з роботодавцем про звільнення за згодою сторін з виплатою компенсації у розмірі 3 окладів, або ж ви можете залишатися на цьому місці роботи, відпрацьовувати ще 2 місяці і плюс за 1 місяць отримати компенсацію. Після того ви можете стати на облік до Державної служби зайнятості. Там вам зобов'язані шукати роботу, або ви можете написати заяву про те, що ви волієте займатися самостійною підприємницькою діяльністю. Для вас проведуть семінари спеціальні, а потім <clears throat> у розмірі виплати вам компенсації по безробіттю, це там 90-80% до 60% від вашої заробітної плати, вам виплатять цю компенсацію в якості так званих підйомних для вашої самостійної підприємницької діяльності. Це може бути для вас дуже гарною можливістю і варто про це пам'ятати. <clears throat> Ну і безумовно, якщо адміністрація підприємства хоче провести цю реорганізацію, а ви виступаєте проти цього, ви маєте право оскаржувати цей наказ і ваше незаконне звільнення з роботи. Вимагати ви маєте поновлення на попередньому місці роботи і виплати компенсації за весь час вимушеного прогулу. Скільки може тривати таке судове провадження? <clears throat> За моїм досвідом, це може бути від півроку до 1 року. По першій інстанції може бути ще друга інстанція, апеляція, може бути ще більше. Тому ви маєте розуміти, що якщо ви йдете до суду, це не буде швидке рішення, можливо, це не буде законне і справедливе рішення. Можливо, у вас будуть величезні складнощі в тому, щоб потім реально виконати рішення суду, яке буде винесено на вашу користь. Ви це маєте розуміти. Але якщо ви готові йти до кінця, якщо ви готові стверджувати, що зміна редакційної політики, до того ж неофіційна зміна редакційної політики, не може бути підставою для вашого звільнення, то ви можете звернутися до нас, ми допоможемо вам скласти позовну заяву, надамо підтримку у суді для того, щоб дійсно ви могли пройти ці всі кола справедливого суду і все ж таки отримати судове рішення.